Я вже зранку встала, відправила постіль у пральну машинку, але не буду нічого застіляти нову, бо я перу в пральній машинці, сушу в сушильній машинці і потім одягаю. Зараз пропилосошу на матрасник, трошки все поправлю і буду чекати постіль.
І хочу поділитися ось таким подарунком, який мені зробила дочка на восьме березня. Це такий набір чашок з подвійним дном, так, стіночками. Ну, напевно, вони вже майже у всіх є, у мене не було, я дуже, в принципі, хотіла. І дочка вирішила мене порадувати цим подарунком. В цьому році жінки розділилися на два таких, скажімо, табори, кому святкувати, кому не святкувати. Я так скажу, ми не святкуємо, от як там сідаємо за стіл, от такого формату ми не святкуємо, в принципі, ніколи не святкували восьме березня, так. А ось подарунки, наприклад, такі невеличкі такі подарунки ми даруємо, звісно, і квіти даруємо, так, дарують нам квіти. Ось, а е, такого застілля, скажімо, ми не робимо, просто отримуємо подарунки в цей такий день. Я розпаковую і дивлюсь, так гарно запаковано, дуже гарно. І вони такі, я думала, трошки об'єму будуть маленькі, але ні, вони такий об'єм мають добрий. Так, ось дивіться. Зараз зроблю собі каву тут. Не знаю, для гарячого підходу не підходить, треба подивитися, але б каву я з цього стакану попила б. І я подивилася, скільки має об'єм цей, цей стакан. Він має об'єм триста шістдесят мілілітрів і підходить як і до гарячого, і до холодного. Висота вісім сантиметрів, але ось такий неприємний нюанс: в посудомийці не можна мити, тільки вручну, тому будемо мити вручну. І буду заварювати каву, так як каву можна пити звідси. Пила я собі каву, в принципі, відчуваю, що там гаряче, а ось за що я тримаюся, не гаряче зовсім. Дуже зручно тримати стакан в руках, тому буду пити каву. І ви знаєте, від дітей подарунки дуже-дуже приємно отримувати і потім їми користуватися. Всім гарного дня та смачної кави! Так, постіль моя попралася, посушилася в пральній машинці. Я поки пила каву, приготувала сніданок, вона машинки все це мені зробили. І ви знаєте, я за хвилин десять виключ... до кінця сушки вже білизни, я виключаю її, і, знаєте, так мені здається, вона краще вдягається. І такий в кімнаті стоїть аромат, ну, мені подобається такий аромат. Так, постіль ми не застилаємо, застилаємо тільки тоді, коли я там знімаю відео, мені щось так хочеться, або приходять гості. А так, взагалі, на кожен день не застилаю. Я сюди приходжу тільки спати або прасувати білизну. Зараз прасую дуже-дуже рідко, хоча дуже це люблю.
Приїхали з
З магазину, з дочкою їздили, дивилися їй щось, але заїхали ще в Копійку, в Юск і в АТБ. Так, що взяла в копійці? Взяла ось таку миску, мені подобаються такі миски. Вона така легесенька, і пластмаса тут, в принципі, дуже гарна. Але я цю миску брала собачці, яка живе на вулиці у нас, але щось так дивлюсь, напевно, я її собі залишу. Але, в принципі, у нас Аврора близенько, і то, може, зайду ще куплю. Так, і ось такий взяла гаманець, мені він дуже сподобався, такий ніжний е- пудровий колір. В принципі, по якості теж досить непоганий. Є для копійок, щоб було класти, і для паперових грошей. Нічого такого, знаєте, це на літо хоч, хочеться змінити гаманець такий в білу літню сумку, як кажуть, і ось купила. Такий гаманець коштує сто, здається, двадцять дев'ять гривень. Ну, десь у такому діапазоні. Так, потім заїхала в АТБ. В АТБ я подивилася ось таку брошку собі. Мені сподобалось, і мені потрібна була брошка для хустинки, яку я купила. Вона синього кольору, хустка моя, і я думаю, ця дуже-дуже гарно буде пасувати до неї. Тому взяла. Така красива, симпатична брошка, там дуже багато було варіантів, і ви знаєте, мені от всі вони сподобалися. Така брошка коштує майже сто гривень, там без декілька копійок. І, знаєте, на подарунок, в принципі, така красива, ну, оформлення красиве, дуже красиве, мені сподобалось. Так, взяла ось такий миючий засіб, це рідкий, ну, як порошок такий рідкий. В принципі, він мені подобається, він зараз по акції, десь дев'яносто гривень. Взяла, тут у нас, здається, два літра, так, так і є. І взяла ось таке блюдо, мені треба було купити якийсь подарунок. Взяла ось таке блюдо, двісті п'ятдесят градусів воно витримує, це люмінар. Я не знаю, як правильно кажу, неправильно. Я думаю, в принципі, тут все можна запекти, і, і якесь м'ясо, і е, такі солодкі страви. Ну, я думаю, що я купила кумі на день народження, я думаю, кума буде задоволена. І купила ось такий плед ще їй теж до цього подарунку, сто сорок на двісті. Він такий м'ягесенький доволі. Ну, я думаю, пледів мало не буває. Так що ось такий малесенький подаруночок буде нашій кумі. А ще хотіла сказати, у мене тут якраз цукерки стоять. Ось ці такі цукерки, золотий віночок, мені дуже подобаються, вони продаються в А Т Б. І вони такі, знаєте, легесенькі, там всередині їх таке, як, я не знаю, як мармеладка, і вони дуже смачні. Я дуже люблю ці цукерки і з кавою так дуже мені смакує, скажімо так. То хто не куштував, рекомендую такі цукерки купити. Так, у мене, дівчатка, вечір, і на вечір я вирішила помити свої фасади. І у мене отут під кухнею збирається дуже багато бруду. Цю частину я вже помила, і фасади помила, так, а цю частину ще не мила. І думаю, зніму відео. І користуюсь, я купила Chanteclair. Це вперше я купила, купила з лавандою, сестра начебто взяла з лимоном. Так, це дуже чудовий засіб. Я дивилась відео дівчинки однієї, вона прибирала. І вона там прибирала з цим засобом. І думаю, треба мені купити. Ну, я від нього, якщо чесно, в шоці. Він дійсно дуже гарно справляється з забрудненнями, з фасадами. От я просто нанесла його, зараз буду вимивати. Коли ми замовляли кухню, я дуже хотіла, щоб начебто ця кухня була в такому квадратику, да? Ну, були оці реєчки, чи як воно правильно зветься, а чоловік хотів, щоб вони були рівні. І тепер я маю такий клопіт, ось сюди все, бруд залітає, і я беру зубочистку, ганчірку, ось така у мене, так, і це все вимиваю. А якщо було б рівні фасади, я б цього не робила. Тому іноді треба слухати чоловіків. Але засіб з цим мені дуже-дуже допомагає справлятися. Ну, я бачу, багато дівчат їм користуються цим засобом, і він дійсно дуже класний. І начебто хтось, десь я бачила, що запах начебто в нього не дуже. Мені засіб нормально. І, до речі, я працюю без рукавичок, і шкірі моїй нормально. Хоча, може, і це неправильно, треба працювати в рукавичках, але моїм рукам начебто я працюю без засобу. Дуже подобається цей засіб.
Так, я тут справилась і тут справилась. На відео, може, не так дуже видно, але я бачу, що набагато стало все чистіше. І тепер мені треба якось помити верхні фасади, але це вже в наступний раз. Сьогодні тільки мила нижні. Ральфік був зі мною. Ральф, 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 не хоче. Так що, дівчата, хто шукає якийсь собі засіб, беріть цей, якщо ви над цим не користувалися, він дуже класно справляється. І хочу закінчити своє відео. Сьогодні у мене був такий суботній день. Зранку міняла постіль, потім ми з дочкою поїхали по магазинах, побачили, що я купила. Потім щось мені захотілося помити фасади. А зараз буду вже займатися доглядовими такими процедурами. Хочу зробити кровавий пілінг. Я брала Hollyskin, вперше буду робити. Хочу якийсь такий відгук дати потім і, ну, свої відчуття такі сказати. Так що всім бажаю гарного вечора, спокійного вечора, мирного вечора і до нових зустрічей!